Функція задана формулою f від x дорівнює x в п'ятнадцятому степені. Це степенева функція, і показник степеня є додатним непарним цілим числом. Тому, якщо намалювати графік даної функції, він має схематично ось такий вигляд. Тому ми бачимо, що функція є зростаючою. А для зростаючої функції, що відбувається з аргументом з х, то відбувається і з функцією. Тобто, перший випадок нам не підходить, бо це для парної функції, наша функція не парна. В другому випадку, якщо ми порівняємо мінус одну цілу дві десятих, то це число менше, ніж мінус нуль цілих вісім десятих, а знак стоїть навпаки для функції. Це означає, що функція спадна, у нас функція зростаюча. Далі, В мінус одна ціла дві десятих менше, ніж дванадцять, знак стоїть навпаки. Це для спадної функції. Мінус чотири цілих дві десятих менше від нуля, і для функції аналогічний знак. Це функція зростаюча, у нас функція зростаюча, тому нам підходить варіант Г. Далі у нас функція y дорівнює х в десятому степені. Показник ціле додатне парне число десять. Тому, якщо намалювати графік, він має такий самий вигляд, як і х у квадраті, тобто ось такого плану. І тому даний графік знаходиться в першій і другій координатних чвертях, тобто відповідь А. Наступне завдання. Функція, графік якої на рисунку може бути задана формулою. Ну, по-перше, це графік оберненої пропорційності, тобто вид k, що ділиться на х. Так як цей графік знаходиться в першій і третій чвертях, то k у нас число додатнє, отже, нам підходить варіант В. Можна пересвідчитись і по координатах певних точок, якщо виникають певні запитання. Наступне у нас зображено графік квадратичної функції. Що ми можемо сказати з приводу знаків? Ну, по-перше, вітки напрямлені вниз параболи, а це означає, що а менше за нуль.
Далі. Парабола має дві точки перетину з вісю іксів, а це означає, що дискримінант більше нуля. Знак С визначається точкою перетину з вісю ігреків. Така точка вгорі, тому С більше нуля. Ну, і якщо говорити про Б, то можна сказати, що в точці перетину з вісю ігреків функція зростає, а це означає, що b більше за нуль. А далі ми вже можемо просто комбінувати і знаходити, що ж у нас підходить. Отже, добуток А на Б більше нуля. У нас А на Б, ми бачимо, менше нуля. Далі. А на Д більше нуля. У нас А на Д менше нуля. Б на С більше нуля. Б на С дійсно більше нуля, тому що обоє вони додатні. Тому нам, напевне, підходить варіант В. Ми маємо вказати графік функції y дорівнює п'ять мінус х. Можна робити це таким чином. Ну, по-перше, у нас коефіцієнт біля х мінус одиниця, тому функція спадна. І тому підходять варіанти B, G. Далі, якщо ми маємо х нуль, то y дорівнює п'ять. Тому, напевне, нам підходить варіант Г. Можна пересвідчитись також, взявши і підставивши у формулу координати двох точок. От, наприклад, для випадку Г це точка з координатами нуль, п'ять і точка з координатами п'ять, нуль. І одна і друга, як ми бачимо, належить графіку даної функції. Наступне завдання. На рисунку зображено графік функції. У нас парабола. Вітки параболи напрямлені вгору. Коефіцієнт біля ікса в квадраті додатній, він у нас скрізь додатній. Як можна далі знаходити, яка з формул задає дану функцію? Ну, по-перше, можна визначитись з вершиною параболи. У нас координати вершини, як ми бачимо, мінус один, мінус чотири по графіку. Тому давайте знайдемо координати вершини для першого випадку. Х вершини – це мінус b, що ділиться на два а. Тобто, коли я підставлю замість b мінус чотири буде поділити на два, це мінус два, не підходить. Для другого варіанта також не підходить. Для третього підставимо замість бі два, будемо мати мінус два, що ділиться на два, мінус один. От, мінус один. Тобто нам підходить В і Г.
Але якщо далі замість х підставити мінус один, то в першому варіанті буде один мінус два і потім плюс три. Тобто не підходить цей варіант, а напевне підходить Г варіант. Інший ще спосіб, наприклад, можна говорити про точку перетину з віссю y. Це тоді, коли х дорівнює нулю. У нас точка перетину має координати нуль, мінус три. Як ми бачимо, коли ми замість х ставимо нуль, то варіанти, які можна перевіряти, це B, G і D. Але, крім цього, ще є точки перетину, наприклад, з вісю іксів. От одна з точок має координати один, нуль. Тому замість х, якщо підставити один, то нам підійде якраз варіант Г. Далі, дев'ятнадцяте. В якій координатній чверті знаходиться вершина параболи? Відповідь можна давати, використовуючи геометричні перетворення графіків. Отже, у нас парабола х у квадраті, початковий графік, ось таке має якесь положення. Далі плюс один до х. Отже, вздовж х ми переносимо на одиницю вліво. І потім мінус дванадцять вниз вздовж y на дванадцять. Отут десь буде ось такий от графік у нас. А це означає, що вершина параболи от десь ось тут, тобто вона знаходиться в третій чверті, варіант В. Задану функції нам потрібно вказати правильне твердження. Ну, перша функція – це лінійна, y дорівнює х мінус два. Для другої функції ми можемо записати, що це буде модуль х мінус два, використовуючи властивості коренів, і це вже не лінійна функція. А для третьої функції y дорівнює х мінус два за властивостями коренів, але тільки тоді, коли х більше рівне, ніж два, тому що підкореневий вираз має бути невід'ємним. А це буде то, також е, частина прямої для варіанту, тільки коли х більше рівне двом. Тому, якщо говорити про графіки, то графіки всіх функцій різні. Отже, варіант Д.